Всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, працює, і в нас на майданчику для вас з'явилася ось така прикольна автівочка. Це у нас Volkswagen Golf, як вже ви бачите, в самому останньому класному кузові. І цей Golf у нас є в кузові хетчбек. Не універсал, друзі, а хетчбек. Дуже мало рідко трапляються ось такі автомобілі в такому кузові хетчбекові. У нас є він на майданчику для вас. Уже приїхав за кордону, свіжопригнана автівочка з Німеччини приїхала цей автомобіль. Буквально, я не знаю, там тиждень часу, як заїхав в Україну, зразу детально зробили і закидаємо в інтернет для вас. Отже, по автомобілю. Volkswagen Golf чисто 2020 року випуску, навіть кінець 2020 року, там, по-моєму, реєстрація була 21-го, але все ж таки в техпаспорті не будемо себе обманювати, 2020 року буде цей автомобіль у вас. 20 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун потужністю 110 кВт на 150 кінських сил на передньому приводі та на автоматичній коробці передач DQ381 коробочка стоїть, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та більш надійніших коробочок в лінійці VAG Group. Отже, погнали, біжимо зараз по комплектації, покажу, що є, чого немає. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю і покажу по слідах по експлуатації. І, до речі, друзі, в цьому автомобілі пробігу у нас, по-моєму, зараз біля 100 тисяч пробігу оригінального. Зараз просто подивимося, бо не пам'ятаю. Пам-пам-пам. Тут вже таке все новеньке. Ух, щоб знайти той пробіг. Так, давай запускайся. Поможемо. По пробігу 93 тисячі, бачите, оригінального пробігу. Отже, 93 тисячі по пробігу. Цей пробіг у нас є підтвердженим, як завжди, офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно і гарно по регламенту вона обслуговувалася. Наразі ніяких абсолютно несправностей з автомобілем немає. Абсолютно він класний, технічно обслужений автомобіль. Кому буде потрібна ось ця історія від офіційного дилера, без проблем пишіть, дзвоніть, ми вам її можемо відправити на будь-який месенджер, щоб ви собі мали розуміння, що ця автівка є доглянута та обслужена. Отже, погнали по комплектації, що в нас є, чого немає в даного автомобіля. От, і будемо робити заміри і стан самої автівки. Отже, оптика максимальна топова, бачите, фулледовська, чи вона, ні, вона вже матрична йде, IQ Light оптика. От стоїть. Далі парктронічки спереду є, парктроники ззаду є автомобіля, лобове скло з камерою асистентів, диски у нас 16 розміру на літній гумі Goodyear. Гума в нас 205 на 55 літня, ще, до речі, в хорошому стані. Так, далі біжимо по автомобілю.
Салончик у нас, сидіння текстиль у нас, механічні. Потім ось так все перед вами в цьому автомобілі зроблено. Значить, далі біжимо. Гляньте, як прикольно вже коробку переключає, коробочка передач переключається. У нас тут що є електроручник та автохолд, запускається кнопочкою старт-стоп. Так, зразу запустимо його. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно. Далі шкіряне мультикермо у нас, бачите, шкіряне мультикермо з підігрівом, до речі, це кермо. Потім з лівої сторони ось тут кнопочки керування адаптивним круїз-контролем. Маємо адаптивний круїз-контроль, маємо підігрів дзеркал у нас є. Ось таких два вже великих моніторчики встановлені в цьому автомобілі. І, до речі, є ваша улюблена підсвіточка Ambience тут в картах. Ось тут все так прикольно світиться. Бездротова зарядочка телефона. От, клімат у нас, клімат, двохзонний клімат, а ні, трьохзонний, вибачаюсь, трьохзонний клімат-контроль по автомобілю. Так, далі, що є по асистентах допомоги водію? По асистентах допомоги водію в нас є Lane Assist. Тобто Lane Assist це в нас в парі з боже, адаптивним круїз-контролем включається, як то кажуть, що автомобіль сам їде, сам гальмує, сам керує, тобто ви нічого не робите. От, Lane Assist є по асистенту допомоги водію. І що ще маємо? Front Assist, тобто асистент допомоги водію, Lane Assist та Front Assist. Далі, що ще маємо? Ще сам, до речі, чесно розібрався. Фонова підсвіточка, гляньте, різних кольорів є. Infinity є, Ейфорія, ось бачите, бірюзова, жовта, індивідуальна, яку хочете, можна підсвіточку Ambience настроїти. Є в нас навігація в даного автомобіля без проблем. Навігація є, є у нас Android Auto, Apple CarPlay, українська мова по замовчуванню йде з заводу, ніхто тут нічого не шив, не пришивав. Є у нас підігріви сидінь даного автомобіля. І що ще? Клімат, до речі, гляньте, як зроблено клімат. Все вже сенсорно, ось тут йде, просто пальчика приложили, температуру собі змінили. От, добавили, чи це, чи. І, до речі, розумний клімат, смарт-клімат вже йде, дивіться, яка прикольна штука. Ось це у нас є управління клімат-контролем. Є класичний клімат, є очищення повітря і є смарт-клімат. Гляньте, що це таке за штучка? Смарт-клімат — це вільний огляд, обігрів ніг, обігрів рук, охолодження ніг є, свіже повітря і швидке охолодження.
Тобто, от, чесно брав охолодження ніг, нажимаємо, і воно весь потік спрямовує вам зразу на ноги. Як воно працює через смарт-клімат, я ще не розібрався до кінця, але зразу вам хоп, переключило на ноги. Обігрів рук, не знаю, буде, мабуть, все на руки дути. Не знаю, ще не розібрався, але цікава штука, треба буде потестити. Клімат класичний є, ви собі самі направляєте вверх, вниз, температура і так далі, очищення повітря є в даного автомобіля. Так що цікава, реально цікава кліма. От, далі, що ще я вам тут не розказав? Ось тут ще є асистенти, отак, що можна показати, асистенти допомоги водію. Знаки ще читає, зупинка на... Ой, коротше, що вам тут? Розпізнавання авто, отак, да. І що у нас? Знаки, розпізнавання дорожніх знаків. Хоп. Lane Assist іде. Адаптивний круїз-контроль і Front Assist. Так що ось така ситуація. Що ще маємо? Маємо парктронічки перед-зад, камера заднього виду, як я і казав уже. Ну, в принципі, як для гольфа, то комплектація абсолютно є нормальна. Тут заряджається телефон, тут ой, боже, ключик тут заряджається, тут заряджається телефон ваш бездротові зарядочки. В принципі, як для гольфа, реально комплектація є хороша. Так, далі, що ще ми маємо? Позаду подивимося. Позаду тільки клімат керується. І задня оптичка також класна. І що у нас тут ще? Задня кришка багажничка. І, в принципі, все. Так, беремо прилад зразу, відкрили, лежить. І робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Ну, реально, якщо взяти в двох словах, прикольна автівка. От без Б, як то кажуть, реальна витрата палива, друзі, по місту до 5 літрів. От автомат 2 літри дизель і витрата палива до 5 літрів. Це реально сам катався 3 дня на ось такому гольфі. І траса 4-4,2, місто п'ятерка, змішане 4,7, 4,8 виходило в мене при нормальній абсолютно їзді. Блін, ну реально класна, економна автівочка в кузові хетчбек. От, на плюс-мінус адекватній комплектації. Так, біжимо міряти по лакофарбовому покриттю. І потім ще два слова поділюся від того, як я катався, от, які враження це приносить автомобіль. Так, 104 крило по лівій стороні, 117, 130, 123, бачите, да? Заднє крило у нас 115, 115, задня кришка багажника 98,9, не 989, 98,9, 105, 115, права сторона 115, поверху крило у нас 127, 136, 118, 137, 122, капот у нас 132, 133, 133, 132. Отже, автомобіль 100% весь є в рідній фарбі, то ніяких тут моментів у нас немає. Реально ще в два слова про відчуття від їзди на автомобілі. Того, що, ну, реально відрізняється від попереднього гольфа, це 100%. От прям відрізняється. Набагато комфортніше їздити, набагато, мені кажуть, здається, м'якший цей автомобіль. От, приємніше кермо саме, от прям дуже приємне, воно повністю таке легке, легке. Автомобіль відчувається легким. Накат дуже класний в автомобілі, воно відключає коробочку передач, коли ви їдете, кидає в нейтралочку, і накат класний по автомобілю. Ну і взагалом приємно здивував розхід палива в цієї автівки. Так що, ну, хто шукає для себе класний міський автомобіль, маленький в кузові хетчбек, будь ласка, заїжджаємо до нас на майданчик, Fresh Auto. Подивитесь, покатаєтесь, саме відчуєте ось цей комфорт, ось цей такий, типу, не знаю, гольф то є гольф, то легенда, як то кажуть. От, саме відчуєте ось цю їзду цього автомобіля. От. І кому якась потрібна додаткова інформація, ще раз кажу, щось не зняв, не допоказав, не дорозказав, дзвоніть, пишіть, надамо, історію від дилера надамо. І не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Тобто без проблем можемо вам його доставити, цей автомобіль у ваше місто. От, то не є якась проблема, ми відповідаємо за кожен автомобіль, що він є нормальний, хороший. В принципі, все. І ще покажу вам ось так коротеньке відео, того що тут нема що показувати, гляньте, прикольна оптика. І, до речі, коли включається оптика, фари, да, ось тут така вся світодіодна полоса горить повністю на весь капот, від фари до фари горить полосочка, ось така в цьому автомобілі. Також дуже прикольно. Ну, вночі реально дуже приємний, класний такий для очей інстаграмний автомобіль. Ось так. І що казав вам, що розказував? А, по стану автівки. Як на мене, ну, блін, реально хороший стан, тому що бампери не знімались, не малювались, вона вся ціленька, ця машина, ніяких вмятин, подряпин по автомобілю немає. Задній бампер теж на місці, він не є якийсь там пошкоджений. Того, що в універсалах великий багажник, туди європейці пхають мох і болото, як то кажуть. Тут багажник поменше, нема таких слідів від експлуатації, як в універсалах. От він практично як новий, і по цій стороні ситуація ідентична чи аналогічна, не знаю. От. Ось такі моментики. Да? Тільки що є. Тут все добренько, чистенько, гарно, порожки, ніде не запілені, нічого. Тільки ще один момент, я зараз вам покажу, я його бачив. Тут також все good, все добре.
Ну, ні, реально прикольно. От машинка реально прикольна. Їздиш собі по місту, вона така, типу, маленька, раз-раз, хоп-хоп, перестроївся собі. По передній частині також сколів практично немає, це німецька машина. От, що я вам хотів показати? Ось тут водійський поріг трошки, да? Трошки по водійському порозі, от, да, просто уявіть, ти сам сів в автомобіль, собі вроді сидиш, але коли ти за день там 15 разів заліз-виліз, то трошки ногою б'єшся, да, от сюди, типу, в цей поріг, ось так, да? Окей, якщо там ще кросівки, якась там пінка, якщо якісь там каблуки чи там якась тверда підошва, то трохи вони ось цей порог підпіляли, бачите? Трішки є от моменти по цьому порозі, не сильні вони, але водійський поріг трішки десь ногою його пару раз зацепили. Так, все решту по автомобілю мені подобається, гарний стан, класний, чистенький автомобіль, не палили, так що все добре. В общем, друзі, хто реально захоче собі хетчбека гольфа, 20 рік, рахуйте навіть 21 рік, будь ласка, заїжджаємо до нас на майданчик. От, якщо якась додаткова інформація, набираємо, дзвоніть, пишіть. Багато говорити не буду, всім вам гарного дня. Є багато тестів, оглядів ще по автомобілю. Наша задача вам просто пригнати і продати класний автомобіль. Так що всім гарного дня, на зв'язочку будемо, пока-пока.